Вітаю, брати і сестри, дорога церква. Недавно так розмірковував над одним уривком, і дуже цікаві думки були, і є, хотілося б поділитися з вами. Це 1 Петра, перший розділ, що ми розглянули. Саме послання пишеться до людей, які знаходяться, пам'ятаєте, де, да, в розпорошенні. Віруючі розбіглися, бо їм треба було зберегти або врятувати своє життя. Їм треба було якось рятуватися. І вони по іншим областям, по іншим країнам розбіглися тільки для того, щоб вижити. І Петро, розуміючи цю всю ситуацію, розуміючи всю небезпеку, всю проблему, всю таку сумну картину життя християн на той час, він пише до них послання. Це загальне послання, яке старається написати до всіх для того, щоб їх підтримати. І він говорить, от, ціль послання, або як заклик іде із самого першого розділу, це 6-го вірша. «Тіштесь з того, засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробовуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується, на похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа». І от в таких умовах, коли важко, коли люди втекли, вони не знають, як їм далі бути, не знають, як жити. Своє все, що наживали роками, вони залишили. І зараз вони в невідомому. І Петро їм пише: тіштеся, майте радість. Майте радість. І чому? Да? Чи засмучені трохи тепер, знаючи, що у вас є переживання, майте радість. Для чого? Щоб досвідчення, щоб підтвердження вашої віри, воно виявилось дорогоціннішим, воно виявилось дійсно справжнім. Щоб ви тримались цієї віри. І це один із таких елементів нашого християнського життя. Якщо ми від нього відмовляємось, ми як християни ніколи не встоїмо. Якщо наша віра, вона не підтверджується, ми не встоїмо. Ми падаємо, ми духовно падаємо, ми потім і як соціально або морально падаємо, і в результаті взагалі відпадаємо від Бога. По якій причині? Тому що ми ці випробовування, інший переклад цього слова – спокуси. Воно одне слово перекладається в залежності від віршів, від значень двома такими словами. Грецьке слово. Випробовування і спокуси. Ми розуміємо, що випробовування – це те, що ми випробовуємося і стаємо міцнішими, а спокуси – це те, що нас хтось хоче спокусити, щоб ми зламалися. Але по суті це одне слово, яке використане, і Петро каже, Сказав, як нам тут? Всілякими, засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробовуваннями або всілякими спокусами. І от життя християн на сьогоднішній день. Я думаю, що більшість скаже, що випробовувань або спокус їх не зменшилось, а навпаки збільшилось. І є, певно, коло людей, які вважають, що коли вони попадають в ту територію, закриту територію, вони вважають, що от в'язниця все спише. Вони зробили злочин, вони попали у в'язницю, вони відбули покарання, повертаються і все, вони чисті, не потрібно нічого віддавати, не потрібно нічого вирішувати, в'язниця все спише. На сьогоднішній день, можливо, ми вважаємо, що я собі даю поблажки грішити, обманювати, лукавити, не мати правильних відносин з сім'єю, з рідними. Чому? Війна на дворі. Війна все списує. І якщо є таке, це те, що ми як попадаємось на крючок, на гачок лукавого, і ми самі себе починаємо якось оправдовувати в своїх же ж гріхах. Але Петро пише їм «тіштеся», і далі він не просто каже «ну живіть як хочете». А далі він говорить щось дуже-дуже важливе. З 13 вірша по 16 прочитаємо. «Тому-то, підперезавши стегна свого розуму та бувши тверезі, майте досконалу надію на благодать, що приноситься вам в з'явленні Ісуса Христа. Як слухняні, не застосовуйтесь до попередніх пожадливостей вашого невідання, але за святим, що покликав вас, будьте й самі святі в усім вашім поводженні. Бо написано, будьте святі, я бо святий. І коли ви Отцем звете того, хто кожного, незважаючи на особу, судить за вчинок, то в страху провадьте час вашого тимчасового замешкання». По 17-й вірш. І один із коментаторів першого послання Петра, він оцей уривок розділив на три частини. Ви розумієте слово «самоконтроль»? Коли людина може себе тримати в руках, да? Інше слово «дисципліна». Коли людина може притримуватись якихось правил, незважаючи на обставини, які виникають. І от даний уривок, цей коментатор, він показує, що призиває всіх християн триматися або мати дисципліну, мати самоконтроль в трьох сферах. 13-й вірш. «Підперезавши стегна вашого розуму».
Це образна фраза така поясом, да, коли стегна прив'язують, для того, щоб одежа не заважала ходити. Для того, щоб ваш розум був правильно, якби спектр ваших думок був правильний, треба дисциплінувати його, підперезати. Коли наш розум, в Біблії сказано, коли він обновлюється? Чи за допомогою чого? Хто пам'ятає? Дуже проста відповідь. Слова Божого. За допомогою Писання розум обновлюється. Людина чітко розуміє, як їй потрібно жити. І тут коментатор призиває нас, як християн, знаючи проблеми, знаючи важкі часи, щоб ми дисциплінували те, про що ми думаємо. Є думки на добро, а є думки не на добро. Є думки або розвиток якихось цілей і бажань для росту, а є для того, щоб навпаки зробити комусь щось гірше. І от ми навіть під час війни, да, ми повинні правильно дисциплінувати свої думки. Хто ми є і як ми повинні думати. Якщо я християнин, як я повинен розвивати свої думки? Як я взагалі повинен дивитись на життя? І ми не повинні собі давати якихось поблажок. Ну, війна ж на дворі. Це один брат розказував ситуацію із своєю внучкою на конференції, коли був, і каже, дитині дають їсти, і кажуть, що ну, ти поїсиш, тоді дамо тобі там подивитися, що ще щось. Вона трішки поїла і каже, все, я не можу. А він питає, чому? Вона, ну, війна. Все. Вона не може, бо і не то, що не може сказати, не хоче. Ну, війна на дворі, вона не дає. Можливо, і ми так думаємо. Чому ти те чи інше не робиш? Або чому ти щось зле робиш? Ну, чому? Війна. І питання, а перед Богом? Ми маємо право так собі думати? Ні. І от ми читаємо 13-й вірш. «Тому-то, підперезавши стегна свого розуму та бувши тверезі, майте досконалу надію на благодать, що приноситься вам в з'явленні Ісуса Христа. Думайте про те, що правильно». Це закликав і апостол Павло, і Петро також наголошує, що ми, як християни, ми повинні дисциплінувати те, про що ми думаємо. Чи наші думки нас формують, збудовують, чи навпаки руйнують? Друге, на що наголошував коментатор, він говорить, є ще дисципліна така бажань. 14-й вірш. «Як слухняні, не застосовуйтесь до попередніх пожадливостей вашого невідання». Мова йде про час, коли людина ще була не з Богом, до увірування. До того, як вона пізнала живого Бога, як вона зрозуміла, як потрібно жити по-новому. Він каже, не вертайтесь до тих пожадливостей, дисциплінуйте свої бажання. Що людина сьогодні хоче? Які в неї бажання?
Чим ми керуємось? Чи правильні наші бажання, чи неправильні? І цей уривок, він наголошує на тому, що ми повинні, як християни, ми повинні контролювати свої бажання. Це надзвичайно важливо для кожного. Якщо ми не вгамовуємо свої неправильні бажання, вони нас заполоняють, вони нами починають управляти, і ми вже робимо не те, що хотіли б. І в посланні до римлян, 7 розділ, апостол Павло описує картину людини, яка нібито хоче робити добро, да? Але не знаходить. А те, чого, каже, не хочу, зло, воно от саме якось виходить. Так от, в нас є Дух Святий, який працює в нашому серці, в нашому розумі, і Він здатний дати нам силу для того, щоб ми дисциплінували свої похоті, свої бажання, щоб ми навіть під час війни були справжніми християнами. І третє, на що автор також коментаря наголошує, і це, я думаю, дуже влучна думка, 15 і 16 вірші. «Але за святим, що покликав вас, будьте й самі святі в усім вашім поводженні. Бо написано, будьте святі, я бо святий». І далі ми читали, що судить за вчинок. Да? Дисципліна діл. Дисциплінуємо себе в тому, що ми робимо. І знову ж таки, що ми робимо? Добре чи погане? Ми робимо чи не робимо? І як християни ми повинні щось робити чи не повинні? Бог нас закликає, да? Бог осуджує лінь, Бог осуджує бездіяльність. Він закликає до того, щоб кожна віруюча людина, вона могла робити добро. Коли ми читаємо послання до Єфесян, 2 розділ, 10 вірш. Відкрийте, будь ласка. Єфесян 2:10. Там написано: «Бо створені ви в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували». Як християни, да? Які діла йдуть попереду нас чи позаду нас? Як люди бачать нас? І сьогодні моє бажання, щоб ми думали над цим, думали над цими речами. Петро призиває тішитись, тобто мати бадьорість, мати близькі відносини з Богом і саме від відносин з Богом мати внутрішню радість. Да, написано, плачте з тими, хто плаче, радійте з тими, хто радіє. Але коли в нас є оця внутрішня радість з Богом, коли я знаю, що мій Бог – це Творець неба і землі, і Він мій небесний батько. Він мене не залишить, є обітниці такі, Він підтримає, Він проведе, Він покаже свій шлях, і Він ніколи не кине. Да? Це не так, як люди можуть кинути, переступити, ще щось. Ні, це той, який ніколи тебе не залишить. І Петро каже, тіштесь, радійте в тому, що ви, випробовуючись, ви все одно маєте оцього небесного батька, і ви з ним можете це все пройти. Тому що це все дочасно, це все тимчасово.
Але є певна відповідальність. Потрібно дисциплінувати або контролювати свої думки, свої бажання і те, що ми робимо. Тому хай Господь благословить нас, щоб ми вчилися утішатися в Господі, мати оцю радість спілкування з Ним і були, якби серйозно відносились до того, що ми думаємо, як ми будуємо наші бажання і взагалі що ми робимо. Хай Господь благословить нас, допоможе нам і підтримає нас в тому, щоб те хороше, що в нас є в серці, да, ті думки хороші, ті бажання хороші, ті справи хороші, що ми робимо, щоб Він їх благословив і ми ще більше могли робити. Богу хай буде слава за все. Амінь. Будемо молитися. Господь, ми схиляємось перед Тобою і дякуємо Тобі за милість Твою. Ми дякуємо за те, що Твоя любов до нас, вона не зменшується, і за те, що навіть в такі важкі часи Ти все одно її проявляєш. Ми бачимо це, ми відчуваємо. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти підбадьорюєш нас через Слово Твоє, але також Ти й наставляєш, щоб ми могли зберігати самоконтроль в житті, навіть коли важко, навіть коли є багато переживань, багато непорозумінь, багато чого невідомого, але Ти все одно побуджуєш нас жити справжнім християнським життям. І благослови кожного з нас, щоб ми думали правильно на основі Слова Твого, щоб наші бажання, вони були від серця і від близьких відносин з Тобою, Господи, щоб вони були правильними, щоб вони були корисними. І особливо, щоб наші діла, вони могли прославляти Тебе, Господи, щоб через нас ім'я Твоє не зневажалося, а тільки звеличувалось. Господь, благослови кожного з нас, благослови церкву нашу, благослови місто наше, людей, які в ньому проживають. Ти знаєш, хто в чому має потребу, Господи, Ти допоможи, підтримай через інших людей, пошли все необхідне. Допоможи, щоб і через нашу церкву світло Євангелії звучало, і люди знаходили його, люди знаходили спасіння в Тобі. Також я прошу, благослови країну нашу, Господи, Ти наш захист. Я дякую Тобі за кожного солдата, я дякую за армію нашу, які воюють для того, щоб був мир в Україні. І я прошу Тебе, захисти кожного з них, благослови їхні сім'ї і підтримай їх. Просим Тебе в ім'я Ісуса Христа, даруй мир Україні, даруй перемогу, Господи, щоб більше ворог ніколи сюди не приходив, Господи. Ти наш захист, Ти той, хто може бути і щитом, і опорою, і охороною. Господь, Тобі ми дякуємо за всі Твої милості. Амінь.